Це піцка. Ось така вона красива, пахнюча. І не з магазину. Ну як, з магазину, звісно. Але не з піцерії. Просто треба почитати. Ще ось мідії. Я буду їх їсти. А в мене ще рука розмальована, Ніка, щоб ти розуміла. Рука. Мідії наша риба. І в мене є шаурма в холодильнику. Я також планую поїсти шаурму і мідії. Ось це що таке? Ось така шаурмечка, шаурма. Буду її їсти з кетчупом, а кетчупу нема, тому треба буде купити кетчуп. <laughs> Ну, є кетчуп, але його там мало. До речі, я. І, і там я. Треба купити кетчуп. Іу. Треба. Це мої кросівки. Все. Кетчуп смачний. А може і ні. Ну, просто є такі люди, які не люблять кетчуп. Все ж таки я йду в магазин, це, до речі, Кія, машинка така. М-м, Кія називається. Кія. Кетчуп мені потрібен і бажано торчин. Ой, краще вже як було. Копійки не падайте. Впали. Треш. А ще у мене є тамагочі, але я не розбираюся, як він взагалі працює. Не знаю від того, взагалі не знаю. А вам хочу побажати хороших вихідних. І сподіваюся, це відео вийде. Я думаю, завтра вийде.